Друже, привіт. Працюю. Прийшла мені відповідь на твоє питання. Ти мене запитував, пам'ятаєш, на пікніку? Ти мене запитував, чому, чому, як, як з точки зору, з точки зору віруючої людини, чому зараз війна в Україні? Або це твоє питання. Так само є схоже питання. Е, люди задають питання такі: якщо Бог є, то чому війна в Україні? Так от зараз відповім на оце друге питання, яке е, задають такі люди, переважно невіруючі, які кажуть, а якщо, якщо де ж твій Бог, якщо він є, чому тоді війна в Україні? Так ось відповідаю, якщо людина, якщо ти, наприклад, друже, будівельник, да, то чому довкола по всьому світі так багато квартир без ремонту? Ну, відповідь ти дасиш, бо вони ж до, до тебе, до тебе не приходять, вони ж, як надо, щоб вони прийшли до тебе, зробили замовлення в тебе і, і ти їм відремонтуєш квартиру, правильно? Буде в них ремонт. А вони не приходять просто до тебе. Ну і от так, то саме, е, і, то саме й Бог. Люди до нього, він же ж конкретно написав: прийдіть до мене, прийдіть до мене, покайтесь і прийдіть до мене. І все, і він, він чекає. А люди не приходять через то і отак происходить. А тепер на перше питання відповідь. Ну, так само і можна взяти з перукарем, да? Якщо ти перукар, то чо, чого довкола багато нестрижених людей без зачісок? Бо вони до тебе не приходять. Е, так само, як ти, якщо ти повар, то чому, чому так багато довкола е, людей, які голодні, вмирають з голоду? Е, на тобі ж не лежить ця вина, що люди в Африці вмирають з голоду. Правильно, якщо тобі пред'являть так буду. Ти ж повар, чого ж, чого ж люди гинуть від голоду? Ось, бо вони до тебе не приходять, і ти їх би, і ти би їх накормив. Ось що. З цим питанням розібрались. А тепер на перше питання. З точки зору віруючої людини, чому зараз війна в Україні? Війна в Україні – це вже як наслідок. Як наслідок того, що люди, що люди не прийшли до Бога, що люди, мало людей е, служать Богу, мало людей покаялись, мало людей знають Бога. Найголовніше це те, що мало людей знає Бога. Бога треба знати як лічність, як особистість. Ось ти мене знаєш. Ти знаєш, які питання мені можна довірити, про що зі мною можна поговорити. Ти мене узнав. Якби про мене було написано в книзі, ну, якби ти мене не знав, да? То як би ти мог ще про мене узнати? З моїх відео в, в інтернеті, там, чи е, Мог би мене пізнати, особисті відносини, да? Ось Бог про себе пише, дає своє слово в Біблії, да? В Новому Заповіті. Е, і він не міняється. Така він лічність і є. Він говорить з тобою. Все. І в нього треба просити, спаси мене від того, допоможи мені то, там, навчи мене там. Я, а понад усе осознати, що я грішник, жив без Бога. Це найперше, осознати, усвідомити, що я грішник, жив без Бога. І в результаті чого були в мене бедствия в моїй житті, були війни, скандали, ну, і війна. А по-друге, оце ж покаятись, да? Просто усвідомити, покаятись і, і все, і обратитись до Бога. І вистроїти з ним відносини. От він тобі пише, да? Він тобі написав в Біблії про, про себе. І все, ти його пізнаєш, і, а в молитвах ти з ним говориш. І ось в Україні мало людей. Мало людей – це вже як наслідок, коли мало людей, і взагалі в світі, не будемо тільки Україну, чого в світі взагалі є війни? Бо, е, бо ось так мало його знають. Не знати Бога – оце вже гріх, а все війна, е, неприємності і так далі, це вже після, це вже наслідки цього гріха, це вже е, жнемо ми плоди пожинаємо, які посіяли. Тим, що ти не знаєш, не узнаєш, не узнаєш Бога, не узнаєш Ісуса Христа, ти грішиш, це гріх. А все інше, то вже наслідки, які ти пожинаєш. Тому найперше це треба покаятись і пізнати Бога. Ось моя тобі відповідь, друже. Всього найкращого бажаю, нехай Бог благословить.